І у зимній малинці вот возводиться грядка. Грядка. Вот розмітки ми поставили, заборчики робимо. Я поки рубаю тут цього,
Таня, нам треба саженці знайти.
Ну, наші саженці.
Так посадити.
Так, а ми можемо купити.
Скільки вони там стоять тисяч?
Ну, 16 гривень, 17, смотря від які і
Що будемо взагалі садити на цій грядці?
Я не знаю. Ну, що насчет перця?
Насчет помідор я не проти взагалі.
Кстати, помідори, огірки. Давай, кстати, помідори либо огурці.
Я би хотіла.
Давай половину помідори, половину огурці.
Ні, помідори я говорю, це буде погано. Їх ніхто не буде купляти нормально.
Чого?
Я би хотів, вони зараз знаєш які? Саженці. Своє ідея. Лучше знаєш, що зробити?
Що?
Посадити якісь ягоди. Наприклад, десь позначити малину якусь.
Ягоди?
Да. Вони ж дуже солодкі можуть бути. Кавуни.
Кавуни посадити?
Маленькі ці кавуни, знаєш.
Угу.
Я може в села попрошу трохи кавунів, буду посадити.
Окей.
Їх треба спочатку тримати в банку.
Ждем следующего включения.